Всім привіт, друзі! Зараз проведу перевірку, покажу вам, як працює дозиметр СИНТЕКС. До речі, Сінтекси е, бувають двох типів. Ну, в основному вони попадаються від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього. От в мене зараз дев'яносто третій рік, четвертий місяць. Це, звичайно, не показник, але я помітив, що різні партії встановлювали лі-, різні лічильники Гейгера-Мюллера. В деяких більш старих приладах, самих давніх, можливо, ще до дев'яностого року вста-, або дев'яносто першого встановлювалися ес те ес п'ять лічильники Гейгера всередині і замотували в свинцеву фольгу. Е, в мене ось цей попався, тут ес бе ем двадцять стоїть, і в деяких партіях вони свинцевий екран енергокомпенсуючий не ставили. Через це цей прилад ефективніший в сотні разів, він фіксує б-, добре бета-випромінювання. Зараз я це продемонструю. От, а всі інші, е, дозиметри СИНТЕКС, вони зовні однакові, вони бачать тільки дуже потужну гамму, більше нічого. Е, так, ну от, тестувати буду на контрольному джерелі бі вісім від дозиметра ді пі п'ять. Давайте спочатку його на еталонному Atom-Scan Pro перевіримо. От лічильник ес бі те десять А зі слюдяним вікном для альфа, бета, гамма випромінювання. От. Давайте піднесу. От. І бачимо на графік, як реагує. І забираю. От. Підношу і забираю. Чудово реагує. Тепер вимкну звук. Так. І давайте протестимо дозиметр СИНТЕКС наш. Він абсолютно новий, в ідеалі. От, поки він міряє природній фон, бажано обнулити, бо трошки ще облучав його джерелом щойно. Ідеальний, без жодної царапинки. Ну, от зараз в чотири ка. От, з фокусом покажу вам зі всіх сторін. Жодної царапинки, ідеально новий, запакований був.
Е, батарейки вони зараз сідають, тому бажано їх замінити. Тоді краще буде і цифри видно, і звук голосніший. Та й в мене шумно тут просто. Так, от надписи ззаді. Тут геометричний центр лічильників. Батарейний відсік чистий, в ідеалі. От. Ідеальний. Так, батарейки рекомендую носити запасні з собою. Так, кришка. От. Кришка також новенька. Застібки ці защолки ціленькі, не зламані. От. Саморезом закручується. Можна пальцем ось так. Я ось так закручую, не затягую, щоб можна було і пальцем відкрутити. Так, ну от, природній фон. От рахує, бачить. Тепер підношу джерело бі вісім, дивіться, як буде на нього реагувати. От воно. Підношу. О, як полетіли цифри. Забираю. Зупинились. От. Фіксую, яке бета випромінювання. Тут чиста бета, гами взагалі немає. Саме мій синтекс бачить. Всіх інших продавців він сліпий до цього, до цього виду випромінювання. Бета-частинок він повністю сліпий. Він у інших продавців бачить тільки гамму. У мене бачить і бету, і гамму. Чудово. Можна діапазони перемикати з цією кнопкою. От бачите, крапка е, зміщується, тепер повністю зникає. От, і е, зовсім інший час вимірювання. От в третьому режимі е, от, від одного до дев'ятсот дев'яноста дев'яти мікрозівертів в годину. От. Давайте. Так, це. Ну от, тепер заберу джерело і давайте природній фон просто хай заміряє. Можемо вимкнути прилад. Конденсатори хороші, довго ще на екрані цифри після вимкнення. От, поставимо, хай поміряє природній фон. Ось чути клацання, це природній фон. Так. Вже не в тому режимі ми. Так, хай обнулиться.
Ага, бачите, коли батарейки розряджаються, сідають, у мене не повністю нуль показувався. Просто перезапустив і все окей. Просто батарейки реально сідають. От, але не маю зараз як йти нові шукати. От. Три батарейки, звичайно, тип два А, по півтора вольта кожна має бути. Тоді все супер буде працювати. От. Чудово працює. Так, сюди ще долітає, напевно, це джерело. Зараз я подалі заберу. От. Все супер. Так, можна вимикати все. Кому потрібні такі, звертайтесь. Абсолютно нові, запаковані, без жодної царапинки, без жодної потертості. Ідеально прямо з завода. Є, е, ну, з ними були, є паспорти, інструкція, але там ці скріпки, якими посередині скріплювалася інструкція, вони поржавіли і так коричневим було, тому там ту макулатуру можна викинути. А саме прилади ідеальні, в них не було вологи, нічого, взагалі супер. От, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. До речі, ось цей е, прилад якраз перестали виготовляти рівно в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому. Це був останній рік випуску цих приладів. І це виходить один з останніх приладів, який зійшов з конвеєра. Самі свіжі, самі останні, самі новенькі. Бо вже після тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року їх вже ніколи не випускали. Ось так комусь пощастить з цим приладом. Як кажуть, рідчайший раритет. Ну все, можна в музей його. От. Всім до нових зустрічей.